Коли підійшов до них, підняв голову, вони пшикнули в мене, е, пшикнули в мене е, якимось газовим балончиком і почали бити, причому чи то трубою, чи то бітою, обмотаною в щось. І причому били хлопці професійно і, ну, скажімо, били не з метою просто налякати, розумієте? Тобто били на, як то кажуть, російською мовою на пораження. Очевидно, я розумію, що це пов'язано з тим, що я володію великою інформацією, я багато знаю. Не, я не можу говорити, скажімо, робити якісь доводи чи припускати, припускати, скажімо, хто міг це зробити, за що і, і як. Я, в принципі, ворогів не маю, але я хочу їм передати і сказати, що я вас не боюся, я нікого не боюся, я завжди буду принциповим, чесним, завжди буду чесним перед Богом. І мені начхати, навіть якщо ви мене вб'єте, тому що я люблю свою країну, люблю свою державу, і я є патріот своєї держави.
А х- і хто тебе врятував, яким чином вони відійшли?
Е, а яким чином?
Щось говорили чи ні?
Е, нічого, я запитався тільки е, за що. Е, ну, тобто хлопці діяли професійно, наскільки серйозно, видно, що це люди підготовлені. Е, е, скажімо, е, ну, я не, ну, жодних слів ніяких не було, били, причому трубою, чи то бітою, чимось обмотано, і так били, ну, скажімо, <laughs> е, не, не сказали нічого абсолютно.
Значить, давайте спочатку. Ви з самого початку. Тобто ви перебували в кафе, так?
Тобто вони чекали, підготовлені були. Я, очевидно, розцінюю це як елемент або попередження, або залякування.
Я вже їх побачив
Я не розумію, в принципі, що далі. Мене єдине спасло, що я зміг зняти в останній момент куртку, бо теж займався спортом колись.
А, тобто вони бігли в ту сторону, а пан Назар біг сюди.
Ось, і відбіг трохи в сторону, і вже люди тоді повибігали і побачили, що вони втікають і наліво так далі.
Тобто сам факту удару.
Ти їх